Усі наші сусіди гарні люди. Але ж це поки є світло. голинок 15 з сусідами поговоримо і додому. Сонечко, ну я не можу лишити тебе самої з цим таксично. У нас в фонді є певна сума грошей. І ми пропонуємо купити генератор. Якщо скинемось, у нас буде світло. І це всього по 10 тисяч з квартири. Я скидатись не буду. Ми на всю зиму залишимося без світла. Вирішувати треба сьогодні. Давайте голосувати. Я виставляю питання на голосування: чи можна паркуватися як жлоб? Психована. Я б за тебе заступився. Це я психована. Антон, ти нічого не хочеш сказати? Та ти не психована. Давай, пиши цим долбодятлам. Кому? Спільний чат під'їзд. Надюша Гуркіт не переносить. Ми її безсоння. Те, що у неї безсоння, ми чуємо. Що я пропустив? О! О! А що по генератору? Ще не обговорювали. Сидимо, гриземо, кишки отак от намотуємо. 1958 почали курити в садочку. О, закінчили? Тільки починаємо. А дівчини є? Лесо, ти мене лякаєш.